Яке дивне відчуття. Він схожий на мою молодшу версію. Так, сір, ви були таким же. Іди і пограй зі своїми друзями. Як я маю стати королем, якщо тато не дозволяє мені піти з ним? Крім того, Айна ще спить, а Анга тиняється десь далеко. Бум! Ха, ось так. Хіба тато не вчив тебе дивитися навколо? Передбачувано, старі трюки, Анга, і я думаю, що ти знаєш, що сталося. Я тут тільки тому, що мій батько не встигає мене вчити. Знову. Ох, була проблема з гієнами чи стравоїдними. Заспокойся, Мойо, адже коли ти виростеш, в тебе не буде часу на розваги. Охолонь, поки є можливість. Навчання нікуди не дінеться. Так, ти правий.